Вітаю всіх, продовжую рубрику політичну. Тепер я хочу подивитись таке питання. Чи дійсно Трамп домовився про мир в Україні без прямого втручання Зеленського? Чи дійсно Трамп домовився про мир в Україні без прямого втручання Зеленського? Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Це відносно ні. Пояснюю. Король, королева мечів по моїй методиці це невизначеність. В кого інша методика, будь ласка, не ліземо куди не треба, робіть своє. Відразу. Не визначено. Тобто, це відповідь не так, ні, ні. Він є. Зеленський має там присутність і має свою вагу. Хоч найменшу, але все-таки. Так, відразу. Розмови. Відразу домовленості до чогось хорошого. От сонце. Ну, це домовленості до приємного результату. Для кого приємний, це друге питання. Зміна ситуації кардинальна. Кардинальна зміна ситуації по блазню. Воно все йде до цього. Справедливість. Це добре. Варіанти справедливого миру. Знову ж таки, це король кубків на дні колоди випадає. Це прекрасно. Ось. Зеленський там все-таки фігурує. Це все вкиди інформаційні, що його, він, він там не вирішує. Так, він дійсно нічого не вирішує. Але фігурувати він фігурує. За це не треба прям так боятися, що зовсім без нього. Ні, цього немає.